Батька, наших героїв, які пішли виконувати обов'язок захищати нашу Україну, рідний край, рідне місто. Допоможи їм знайти розраду в Тобі, щоби мати силу і бажання жити далі, Господи.
Молитва про сім'ї українців, що постраждали внаслідок російської агресії. Господь наш і Бог наш, розрадь тих людей, чиї рідні та близькі загинули під час бойових дій.
Блаженний народ, коли Господь Бог йому, з книги Псалмів. Боже, дякуємо Тобі, що ми живемо в такій прекрасній країні, природний потенціал. Господи, просимо, щоб Ти зцілив нашу землю, відродив, що зруйновано, і примножив те, що приносить добрі плоди. Підніми, Господи, нашу країну в славі і силі своїй. Величаємо і дякуємо Тобі за все, що Ти будеш робити задля нашої благословенної батьківщини України. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Պահիր, պահպանիր եւ օրհնիր Ուկրաինայի Հանրապետութիւն եւ ժողովուրդը նոցա։ Господь благослови, спаси и сохрани всех нас. Аминь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую.